Щодо касаційної скарги Кабінету міністрів на постанову 6-го апеляційного адмінсуду у справі Порошенко проти кабінету міністрів, замість того, щоб визнати свою помилку і виконати як таке, що набрало законної сили, рішення суду, який визнав заборону на перетин кордону депутатами Верховної Ради та місцевих рад незаконною, влада вирішила ганьбитися до кінця. Уряд навіть не дочекавшись публікації повного рішення суду з аргументацією. Попри звіт Єврокомісії, де в критикується рішення про заборону нової з депутатів і випірковість цих заборон, попри системну критику цього в резолюціях Європарламенту, подав касацію до суду, що означає це, що уряд не збирається ніяк реагувати на критику і зауваження європейських партнерів, і знов збирається обмежувати міжнародну парламентську дипломатію. І, окрім цього, хотів би наголосити, що саме в звіті Єврокомісії знов говориться. Про санкції на опозицію, які є неприпустимими, хочу підкреслити, що суд не зобов'язав уряд приймати нову постанову замість скасованого пункту, і ми уряд не отримали ще повного тексту, тому не можемо всі нарагувати до його оприлюднення. За законом, норма, яку суд визнав начинною, припиняє діяти з моменту набрання рішенням суду законної сили.